Це колишній оздоровчий табір санаторій у селі Сухорабівка на Полтавщині. Він не функціонує понад 15 років. На цій ділянці хочуть створити заклад для реабілітації військових та їхніх сімей, а також цивільних. Для ознайомлення із ситуацією в Решетилівську тергромаду, де й знаходиться колишній табір санаторій, здійснив робочу поїздку голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Це колишній табір «Світанок», який носив певні відпочинкові функції для дітей і курортного типу. І зараз це власність обласної ради і наше бажання обласної влади тут облаштувати об'єкт медично-реабілітаційний, який би слугував після війни такою територією для реабілітації і військових, і цивільних. Для того, щоб цю програму реалізувати, вже є певні кроки.
Проект закладу для реабілітації військових та їхніх сімей, а також цивільних вже готовий, говорить начальник управління капбудівництва Департаменту будівництва, містобудування, архітектури, ЖКГ та енергетики обласної військової адміністрації Сергій Сисько.
У нас 62 пацієнти.
Угу.
Перебувати тут можуть і спати 64 лікаря, 24, на 24 чоловіка розраховано гостьовий будинок, да, їдальня, побутові.
Гостьовий будинок.
Це існуюча будівля, існуюча, це все добудовується, це реконструюється.
Угу.
Отут, де ми стоїмо, це КПП.
Угу.
Раніше ділянка, на якій знаходився оздоровчий табір санаторій, перебувала на балансі обласної дитячо-юнацької реабілітаційно-спортивної школи інвалідів, додає Сергій Сисько.
Ми пробували його подати вже на фінансування.
Угу.
Але система нас не пропустила, тому що власник був дитяча і спортивна школа інвалідів.
Да, я розумію, да.
Так, тільки із-за цього нас не пропустили.
Угу.
Да. Зараз передали, я надіюсь, тільки землю переоформлять, будемо держати руку на пульсі і готувати його на наступний конкурс програми з відновлення України.
Подавати. Угу.
Завдяки тому, що майно передали на баланс області, нині можна залучати на його розвиток державне та грантове фінансування, пояснив на робочій зустрічі Олександр Біленький.
Тут є проектно-кошторисна документація і є експертиза. І для того, щоб взяти участь у відповідних програмах, в тому числі Європейського Союзу, якраз ми маємо всі гарні стартові позиції. Тому ми сьогодні тут і якраз із Володимиром Миколайовичем розглядаємо цю ситуацію, як ми можемо прискорити процес і знайти кошти для того, щоб розпочати будівництво.
Разом із головою Полтавської обласної ради Олександром Біленьким відвідав колишній табір санаторій, тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут.
Що стосується взагалі, в принципі, системи реабілітації, як в Україні, так і в області, вона недостатня. Ми це розуміємо. І позиція держави, і керівництва держави про те, що ми повинні нарощувати ці можливості для реабілітації. Бо, не говорячи вже про військових, А для цивільного населення після інфарктів, інсультів, різних захворювань чи якихось ситуацій ми повинні проходити, люди повинні не йти додому просто, а проходити процес реабілітації для того, щоб відновити свої фізичні можливості.
На базі колишнього оздоровчого табору санаторію планують створити заклад, який спеціалізується саме на фізичній та психологічній реабілітації, додав голова Полтавської облради Олександр Біленький.